Всім привіт! Я впевнена, що серед вас є багато любителів шоколаду. А чи знаєте ви, чим він корисний для здоров'я? А що відбувається з організмом після його вживання вже через 10 хвилин?
Я їм шоколад майже щодня. Це може бути або десерт після сніданку, або окремий перекус. Але я задумалася, а чи це корисно? Можливо, будуть якісь негативні наслідки, а можливо, навпаки, треба їсти ще більше. Тому я пошукала інформацію, подивилася різні джерела і все зібрала в одному відео.
Є чимало міфів, в яких стверджується, що шоколад шкідливий для здоров'я, тому науковці провели багато досліджень, щоб спростувати ці твердження. Вчені змогли довести, що шоколад корисний для нашого організму, але це стосується лише якісного натурального шоколаду з вмістом какао-бобів від 70% і вище. Найбільшу користь організму приносить чорний гіркий шоколад, а от інші види продукту, наприклад, батончики і молочний шоколад, не дають користі, хоча вони дуже смачні. Вченими було проведено дослідження впливу шоколаду на організм. Учасниками дослідження були люди середнім віком 76 років. Всього в дослідженні прийняло участь 1500 чоловік. Вчені слідкували за показниками фізичного і психологічного стану людей. Половина з них постійно вживала шоколад, а інша частина майже ні. В результаті було виявлено, що у любителів шоколаду загальний стан здоров'я був набагато кращий, ніж ті, хто не вживає даний продукт. У них навіть в літньому віці спостерігалася гарна пам'ять і життєрадісність. До того ж, у прихильників шоколаду значно рідше були діагностовані захворювання серця і цукрового діабету. Причому фігура у них була стрункіша, ніж у тих, хто надає перевагу іншим солодощам. Активність і рухливість також були більш високими у цінувачів цього чудового продукту. Лікарі Сполучених Штатів Америки провели дослідження і виявили, що вживання чорного шоколаду запобігає утворення бляшок, які закупорюють кровоносні судини, тому значно знижується ризик появи атеросклерозу. Також шоколад допомагає ефективніше лікувати туберкульоз і астму. А ще, на думку лікарів, шоколад являється профілактикою раку і хвороб серця. Які протипоказання у шоколаду? За словами лікарів, не варто вживати будь-які види шоколаду всім тим, у кого є цироз печінки, а також не рекомендується давати шоколад дітям віком до 3 років. Інші протипоказання у цього продукту відсутні.
Тож, які види шоколаду бувають? Для виробництва чорного шоколаду використовують боби какао. Вони досить гіркі, тому піддаються спеціальній обробці, під час якої в них додають різні інгредієнти. Боби какао сортуються, сушаться, очищаються, перемолюються, після чого проходять подальшу обробку. При цьому в готовому продукті зберігаються всі їх корисні властивості. Існують три найпоширеніших вида шоколаду. Білий шоколад майже повністю складається з наступних компонентів: молочні продукти, цукрова пудра, масло какао. Корисним цей продукт назвати не можна. Насправді він лише шкодить організмові, до того ж в ньому міститься дуже багато цукру і калорій. Молочний шоколад є дуже популярним. Він зазвичай складається з сухих молочних продуктів, цукрової пудри і рослинних жирів. Найбільше в ньому міститься молочних продуктів. Особливої користі організму він також не приносить. Чорний шоколад може мати різний смак. Він може бути гірким або солодким. Основним компонентом даних солодощів є порошок какао. Цукру і різних олій в його складі досить мало. Він вважається найбільш корисним видом шоколаду. В порівнянні з молочним шоколадом в чорному міститься в 2 рази більше флавоноїдів. В темному шоколаді є і безліч інших речовин, що позитивно впливають на стан здоров'я. Наприклад, вони знижують рівень холестерина і є чудовою профілактикою стресу. З інших корисних властивостей чорного шоколаду варто відмітити зменшення тиску, покращення роботи мозку, зменшення вірогідність появи тромбозу. Також цей продукт ідеально підходить для всіх тих, хто хоче позбутися зайвої ваги. Під час вживання чорного шоколаду вже через 10 хвилин в організмі виділяється гормон дофамін. Це гормон радості. Також в організмі відбувається виділення ендорфінів. Паралельно відбувається викид спеціальних амінокислот, які мають розслаблюючу дію. Також ці амінокислоти діють на клітини мозку, в результаті чого відбувається виділення серотоніну. Цей гормон покращує настрій, тому після вживання шоколаду люди відчувають себе чудово. При цьому ефект радості і гарного настрою можна за бажанням легко продовжити. Для цього лише потрібно з'їсти пару маленьких шматочків шоколаду. А зараз я відповім на найбільш поширені питання стосовно шоколаду. Тож, чи можна їсти шоколад натщесерце?
Рекомендується вживати шоколад в якості десерту після основного прийому їжі. Також допускається його спільне вживання з фруктами. Дякуючи цьому, ви не будете сильно відчувати голод. Друге питання. Який вид шоколаду є найбільш корисним? Це чорний шоколад. Основним його компонентом є какао-боби, але вживати його потрібно в міру, інакше можна нашкодити своєму організму. Третє питання. Чи міститься в ньому глюкоза? Так, дійсно, ця речовина міститься в шоколаді. Саме дякуючи глюкозі, ці ласощі підвищують розумову активність. Четверте. Скільки в ньому міститься кофеїну? Це залежить від того, скільки в продукті міститься какао-бобів. Більше всього кофеїну в чорному шоколаді – 77 мг на 100 г шоколаду. П'яте питання. Як часто можна вживати шоколад? В невеликих кількостях його можна їсти навіть щодня. До того ж, шоколад в невеликих кількостях є профілактикою цукрового діабету. І шосте. Яка користь від шоколаду для чоловіків? Вчені з'ясували, що чоловіки набагато краще засвоюють ці ласощі в порівнянні з жінками. Його вживання дозволяє зменшити ризик виникнення інсульту і інфаркту, які найчастіше зустрічаються саме у чоловіків. За даними статистики, людство споживає значну кількість шоколаду щорічно. За оцінками Міжнародної асоціації шоколаду, у 2022 році світове споживання шоколаду становило близько 7,7 мільйонів тонн. Маю надію, що це відео було цікаве для вас. Ставте лайк, діліться ним зі своїми близькими та рідними.